Віктор – майстер по склу, Беата – по кераміці, але обидва працюють не за фахом, а за покликанням. Тому час від часу з матеріалами експериментують.
Ми, в принципі, працюємо зараз, ну, якщо брати напрямки, то в двох напрямках, тобто це мистецтво, ну, арт і це дизайн, тобто це тиражні речі. Люди можуть їх знайти в різних крамницях, в якихось салонах, шоурумах. Ось, і воно більше ближче до людей.
Коли Беата була у декреті, працювати з випіканням глини не могла, тому взялася за пластик і створила серію дитячих робіт. Віктор звичну для себе роботу зі склом останнім часом замінив на живопис. Та головне, каже подружжя, не матеріал, а ідея. Наприклад, через абстрактну картину «Робот» Віктор хотів передати важливість людської праці.
Тут я поставив крапку якраз в місті, яке би мало би умовно сформувати його стать. І ці людські створіння, за якими, ну, кажуть, що там майбутнє, але вони не можуть розвиватися без людей.
Оригінальних творчих робіт у майстерні подружжя назбиралось десятки. Є навіть роботи ще зі студентських років, як цей птах-світильник. Він став дуже популярним. Уже кілька років продається великою кількістю екземплярів. Скульптура металевого ведмедя теж викликала велике захоплення у поціновувачів мистецтва. Кілька років тому на одному з престижних аукціонів Києва скульптура Беати стала найдорожчою. Її продали за 8 тисяч доларів.
Елемент це вулкан.
Оселя подружжя теж оформлена оригінально. Стіл, стільці, двері, глечики та купа іншого декору. Усе робили власноруч. На стінах картини друзів, художників та власні роботи. Найцікавіша серед них робота доньки Анни. Хоча батьки і не змушують дівчинку займатися мистецтвом, але донька перейняла образне бачення мами й тата. Може годинами безперервно малювати чи ліпити.
Цю іграшку робила, і в мене є одна ще квіточка. Хочу ліпити, як моя мама.
Найбільше подружжя мріє, щоб їхнє мистецтво стало доступним для кожного, тому свої роботи намагаються виставляти не лише в галереях, а й в громадських закладах, кафе чи салонах. Пишаються скульптурою оленя, яка зараз стоїть в одному зі столичних комунальних підприємств.
Ця вся атмосфера прививалася з дитинства, і для людей не було лякливо прийти і побачити щось нове для себе. Щоб мислення людини трошки мінялося від якихось звичних вже засорених тенденцій.
Зараз родина Мельничуків працює над спільним проектом під назвою «Сад». Ідея в тому, щоб використовувати лише ті деталі, які оточують їх самих. Наприклад, ці дерев'яні стовбури для інсталяції з власного саду.